Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький Renault Scenic чотири, кінець сімнадцятого року, експлуатація з вісімнадцятого. Автомобіль на автоматичній коробці передач, один і п'ять дизель, К дев'ять К. Такий має сучасний стиль, двохкольоровий, на чорних дисках. Пробіг тут мінімальний сто тридцять сім тисяч кілометрів, він оригінальний, перевіряється по всіх блоках. Також на офіційному сервісі можна це все перевірити. До речі, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. На сайті є більше фотографій, в Інстаграмі у нас фото покупців. Viber, Telegram – це найшвидше виставляємо автомобілі. Переходьте, підписуйтеся, слідкуйте. Зараз обійду, покажу вам детальніше. По колу максимально збережений стан, оригінальна фарба, оригінальне все скло, зовсім все навіть з лобовим. То максимально з автомобілем гарно доглядали, максимально збережений. Хто хоче собі надійний класний автомобіль з мінімальною витратою палива, недорого в обслуговуванні, приїжджайте, дивіться. Сучасний. Дуже подобається, як виглядає автомобіль, коли дах чорний, ще й чорні диски додають дуже крутої динаміки, стилю, сучасності. Так от виглядає автомобіль. До речі, тут передня гума зовсім нова, задня трошки поїздила, але також у гарному стані. Так, давайте покажу під капотом відразу, потім по салону. Сьогодні почали трохи знімати запізно. Хочеться показати максимально швидко, люди запитували. Так, ось по двигуну у нас все максимально сухо, як завжди. Це класні надійні двигуни. Нічого в них такого немає, ніяких болячок зараз, все нормально. Так, антифриз в нормі, тормозна в нормі, масло в нормі. Фари оригінальні. дев'ятий місяць сімнадцятого року. дев'ятий місяць сімнадцятого року, тобто виготовлення кінець сімнадцятого року, експлуатація з вісімнадцятого. Класний надійний двигун. Так, передні парктроніки, задні парктроніки, датчик полоси, датчик знаків ось тут розміщується, датчик дощу, датчик світла ближнього, дальнього, тримання полоси. Також зараз все перейду в салон, покажу вам. Складаються дзеркала, підігрів дзеркал, такі шкіряні вставочки, безключовий доступ. Так, перейду зараз в салон. Так, от таке привітання, пробіг сто тридцять сім тисяч кілометрів. Пробіг, ще раз повторюсь, оригінальний. Так, зайдемо, вам покажемо таке з основних налаштувань відразу. Сигнал про вихід смуги, налаштування про вихід смуги, активне гальмування, до речі, бачить автомобілі попереду, що допомагає користуватися автомобілем. Так, електроручничок, круїз, екорежим, старт-стоп, заводиться кнопочкою, клімат. Тобто все для того, щоб зручно користуватися автомобілем. Тут, до речі, є підсвіточка, досить зручно. Автомобіль максимально збережений.
Так, такий буде швидкий огляд. Можливо, пізніше знімемо такий трохи довший, бо зараз швидко потемніє. Так, шторки є в нас. Кому потрібно, досить зручно. Отак от. Потім підлокітничок. Сидіння, до речі, рухається вперед-назад. Є така ніжка, дві розеточки, дванадцять вольт розеточка, килимки резинові, до речі, купили, щоб було зручно на зиму. Так, такі ніжки в підлозі по колу, що дуже зручно також є. Такий класний автомобіль, універсальний на рахунок того, що і гарний кліренс у нього, і посадка зручна, ергономіка супер. От все супер. Досить швидко темніє, на жаль. На фотографіях, до речі, переходьте на сайт. Там це все є. Більш детальні фотографії будуть. Так от виглядає все. Максимально збережено. Так, і багажничок. Так, в багажничку все максимально чисте. Ідеально, я б сказав. Є полиця, яка можна робити в два рівня. Збільшується на висоту дванадцять сантиметрів. Якщо не цей верхній рівень поставили, користуйтесь кожного дня, можна під низом ще скласти. Також запасочка, домкрат, повний комплект, заводський, все як потрібно. Досить зручно. Також ця полиця знімається, сидіння складається, до речі, таким одним рухом. Так от взяли, склали. Робиться в рівну підлогу. Ця полиця знялася і взагалі дуже великий простір. Зручно користуватися. Тому, хто хоче автомобіль максимально універсальний, з кліренсом, економічний, то Сценік четвертий, класний варіант. Так, до речі, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. На сайті є більше фотографій, в Інстаграмі у нас фото покупців. Вайбер, Телеграм – це найшвидше виставляємо автомобілі. Переходьте, підписуйтеся, слідкуйте. Приганяємо такі класні сучасні автомобілі в максимально збереженому стані. Саме головне, з оригінальними пробігами. Все перевіряється. сто відсотків даємо гарантію на пробіг. Будете задоволені, машини технічно справні. Всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.